Такої, як був Йода. І взагалі, кажу, Марина, а жіночка каже, ні, десь є. Я кажу, давайте хоч такого. Бачите, трішки, трішки не такий, але прапор України, сам Йода. Сам смисл Йоди, що слухає музику. Можливо, я знайду того, що був, в тему дивлюся, не бачу таких схожих. Але сьогодні повішаємо такого Йода. Не повірите, я замерзла, як собака, стояла час, так повільно відпускається жіночка за цими ковбасами, сардельки, і там треба було мені індюшатина. Коротше, я підходжу, а сардельок нема вже. Нема сардельок. Індюшатина все закончилась. Я простоїла, я просто простоїла час напрасно. Це, це жах, це просто жах. Коротше говоря, купила тонких сосисок з маслом попробую і все, тому що по- по- повинна була щось брати, бо нічого нема, розумієте? Нічого абсолютно. Ну, купила дуський калтик. Так, зараз я позвоню, що я вже звільнилася цій Анатоліївні. І будемо їхати. Це жах, Боже, люди добрі, яка очередь. Я кажу, ну що ж так, а кожен підходить, а оце, а оце. Ще цін нема, ні на чому не понаписували. Боже, це просто жах. Просто жах, я не знаю. Крила, які там крила? Крила розпробували, забрали, ще каже, Бог зна коли. Так, зараз я телефоную Анатоліївні. Танюшка, дивіться, привезла який подарунок. Анатоліївна привезла мені із Чехії.
Словаки.
Ой, Словакії. Ось вона сидить. Привіт.
Привет.
Каже, я, я кажу, конфеты опять? Ні. А потім каже, що зламати. Я кажу, що, кості мазати, коліна мазати? Вона каже.
Я тоже так подумала сначала.
Вона каже, ні, печиво, дякую, дякую.
Да. Це раніше були ото тульські е, пряники в подарок, а це отакі смаколики.
Ага. Хай вони їх самі жруть, ті пряники.
Смаколики.
Так, дуже
Ой, Алла, отцепи.
щас оцеплю. Людей сьогодні багато буде, бо сьогодні праздник. Всі такі веселі на цьому святі прямо. Привітайтесь з моїм Дімочкою. І привітайте його з Днем Зе Се У. Сьогодні так багато народу ось приїжджає. Дуже багато. Холодно так тут. Так холодно. Так холодно. Мій зайчик. Отак мама тобі положи сюди, бо там уже, там уже вода замерзла, то я вилила та поставила ці ось пампусики. Треба, звісно, вище було, ну нічого, хай стоять так. Пампусики мама тобі принесла. Як тяжко, боже, боже, як тяжко. Ой, як тяжко.
Ой, синочок мій. Холодно, дуже холодно. Надіюсь, що там у вас теплесенько. Наступний раз приїду, зріжу, сьогодні я не брала. Не знаю, чи мені викинуть ці квіти. Вже, мабуть, викину. Останнє, як кажуть, з дому. Це вже, мабуть, теж не горить. Ні, горить, горить іще, дивіться, горить, горить, мій зайчик, ще видно тобі. Ой. А ну ця, і ця горить, мій манєній, горить тобі, сонечко тут. Щас піду візьму ще свічку. Ні, я, мабуть, це викину. Воно не потрібне тут. Ось він, синочок мій. У мене сьогодні прямо пожа- пожежа. Ви бачите, що робиться? Загорілася ця. І та свічка дуже велика ця. Я прикрила, що вона горіла, вона не загоріла. Ну, сьогодні в мене прямо таке полум'я, синок. Ти бачиш, що? Ой. А в мене питання, синочок. А де ж твої свічки, ті, що з Єрусалима вкрали теж? Ой, господі, а я й не туди. Я ж привозила синочку свічки з Єрусалима. Щас згадала, тому що ми сміялися, коли підпалювали, там саме таке полум'я. Вкрали. Господі, вкрали ці свічки. Нема їх. Нема, вони отут стояли. Я їх отут всовувала, вони отут стояли. Нема. Люди, вони ж уже підпалені. Навіщо вони вам? Я в шоці. Синок, украли твої свічки з Єрусалима. Я привезу тобі, у мене ще є синочок. Жах, я, ви знаєте, я, це вже той раз їх не було. Я б і не помітила, якби зараз я... Оце таке полум'я в мене тут не загорілося. А ви знаєте, що я думаю? Я думаю, оці квіти, а ну де вони в мене тут? Так, оце вони отут. Тут. Я хочу зараз... Тривога. Ой-ой-ой-ой, куди ти? Фу-фу-фу. Це випав Дімушина цвіточок. Щас сьогодні точно пожежу зроблю, синок. А, падлюки. Так, а, воно тут у мене прив'язане, корзина. І це я хотіла оце відірвати отак і положити його отут, тому що тут дуже, дуже пусто. Отак. О, отак. Отак, щоб воно було. Отак. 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 І тут буде тут дуже пусто. Все, згоріло. А це догорить. Оце да. Та що ж це таке, синочок? Комусь і свічки понадобились. Як ще голуба, голуба не вкрали, не знаю. Це взагалі парадокс. Я ж їх тоді запалила, тут вони погоріли секундочку, я їх потушила. І так вони залишилися стояти. Комусь потрібніше. Ой, Боже, Боже. Ой, Боже, Боже. Он Тарасик похований, бачите. Я ще йому таку гілочку сюди червону теж купила. Хай буде в нього гарно. Хай буде гарно, мій синочок.
Боже, як не одне, так друге. Нічого, перезимуємо, синочок, дай Боже, а весною все по-іншому буде. Скоро сніг все накриє. Все накриє. Так мама зробила. О, і не пусто, і гарнесенько буде, синочок. Я думаю, ти, ти задоволений, як мама тримає твою могилку. Не розстраюйся за свічки, я принесу. У мами теж є свічки, синок. У мене все є. Тепер у тебе йода є крутий. Ти б радий був, я думаю, такий. Це крутий йода. Крутий йода, синочок мій. Як важко це читати Гафикин Дмитро Миколайович, як тяжко. Ой, синочок, всім тяжко, всім тяжко, моя куколка. Нічого, воду мама вилила з вази, уже не повинно розмерзнутися, а розмерзнеться іншу мама припре. Мама припре іншу. Ой, приїжджають, приїжджають люди. Ой. І до Богданчика сьогодні приходили, бачу, он свічечка горить. До Андрюша. Це мама приходила до нього. Вона до нього кожну суботу теж приїжджає, просто ми з нею щось не зустрілися сьогодні. Кожну суботу вона приїжджає. Теж мама так красива, бачиш, такі соняшники великі. Ото, синок, я тобі теж хочу такі соняшники великі купити. Бо в тебе там такі манюсінькі вони. А такі великі, ось ми з Сашою купимо і прицепимо до цього, щоб ти в квітах лежав. Моє сонечко. Коли цей голуб до нас прилетить, коли цей голуб прилетить до нас і принесе нам мир, синочок. Моє ти сонце золоте. Як же тебе не вистачає, як не вистачає, котик мій. А це що тут таке? А, я підпалю зажигалку, бо той раз побалакала і забула.